Machine Games вже працюють над D L C для Indiana Jones and the Great Circle. Epic Games мають повернути гравцям двісті сорок п'ять мільйонів баксів. З'явилися подробиці стосовно четвертого Відьмака та нової Mafia The Old Country. Microsoft переглянули свою політику ексклюзивності ігор. Obsidian Entertainment показали новий геймплейний трейлер The Outer Worlds два. Та розповім, чому китайські гравці обурені і почали займатися рев'ю бомбінгом. І це ще, звичайно ж, не все, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Нагадую, що ви на гіперрусофобському каналі Eternal Play U A, і з вами, як завжди, поки що я, Дмитро. Маю кілька коротких оголошень, не перемикайтеся, будь ласка, це не забере у вас багато часу. По-перше, хочу звернутися до своїх нечисленних спонсорів, які приєдналися до моєї підтримки на Ютубі. Я вам безмежно вдячний за кожну вашу копійку, яку ви донатили на підтримку моєї творчості. Але я вимушений вас попросити, відмовтеся, будь ласка, від підтримки мого каналу та припиніть спонсорство. За деякий час стати спонсором цього каналу буде неможливо. Я сильно переоцінив свої можливості і в умовах, в яких я працюю над контентом, у мене немає можливості запропонувати вам додатковий чи ексклюзивний контент для мотивації. Заздалегідь дякую за розуміння. По-друге, я спробую більше нікого не закликати підписуватись на канал і витрачати ваш час і дратувати цими оголошеннями кожного разу також не буду. Якщо хочете, підписуйтесь, якщо ні, значить я не заслуговую вашої уваги, на жаль. За бажанням можна розгортати допис до відео, там є все, чим я хотів з вами поділитися, окрім того, що розповідаю у відео. Одноразова підтримка на Монобанк, Discord, тайм-коди до відео, можливо, відео, які ви не дивилися, а варто б це зробити. Коротше, все перед вашими очима, треба зробити лише один клік. Також можете слідкувати за спільнотою каналу в Ютубі, там теж час від часу з'являється щось корисне і більш-менш оперативне. Ну а нагадати, що треба підтримати наших військових, все ж варто, бо це важливіше за все, що є тільки на цей час. Тому робіть це і не соромтеся, кидайте навіть п'ять гривень, ні, навіть дві. Будь-яка ваша копійка дуже й дуже важлива. А я вам пропоную, як завжди, вмоститися зручніше, взяти щось тепленьке і смачненьке і почати перегляд цього сто двадцять дев'ятого новинного дайджесту. Приємного перегляду і дякую за увагу. Десята ювілейна церемонія The Game Awards, яка відбулася нещодавно, була дійсно крутою і святковою. Геймери побачили купу цікавих анонсів і нагороджень. Все це супроводжувалося чудовою грою оркестру, відомими людьми та чудовими піснями. Захід було завершено, і організатори почали підбивати підсумки, які також стали вражаючими. Цьогорічна The Game Awards поставила рекорд переглядів. Одночасно дивилися шоу понад чотири мільйони користувачів. Церемонія транслювалася не тільки на офіційних каналах, на різних майданчиках, а також на майже півтори тисячі інших каналів в різних соціальних мережах та стрімінгових платформах. Найбільшу зацікавленість у геймерів викликали Відьмак чотири, нова гра у всесвіті Elden Ring, The Elden Ring Nightreign та Project Sanctuary. Загалом було понад п'ятнадцять мільйонів переглядів. Я бажаю особисто організаторам успіху і в наступному році зробити шоу не менш цікавим і масштабним.
Братушки наших пришелепкуватих сусідів з боліт, до речі, залишилися вкрай незадоволені тим, що грою року не стала їхня смердюча помийка Black Myth Wukong, за що її особисто я тепер ненавиджу ще більше і ще більше не рекомендую її торкатися. Зараз розповім, що трапилось. Так от товариші вирішили, що якщо їхня срань продалася величезним тиражем, вона одразу має стати грою року за версією The Game Awards, мається на увазі, бо це є однією з найпрестижніших премій в ігровому світі. Але вийшло трохи не так, як вони собі мріяли, і найкращим проєктом стала японська Astro Bot. Свен Вінке, який нагороджував японських авторів Steam собі, вирішив висловитися на рахунок цього і сказав, що, мовляв, великі продажі зовсім не роблять гру найкращою, від чого просто вибухнули і полетіли на орбіту китайські сраки. Геймери з Китаю почали масово займатися рев'ю-бомбінгом і обвалювати оцінки Baldur's Gate три, щоб помститися Свену Вінке за його слова. Як на мене, просто огидні тварюки. Але вони трохи неправильно оцінили ситуацію через палаючі сраки і не врахували, що в Китаї є й фанати Брами Балдура, які почали закидувати проєкт також відгуками, але на цей раз позитивними. І розгорнулася справжня битва на теренах Стіму та різних агрегаторів. А як ви вважаєте, чи справедливо Astro Bot отримала найвищу нагороду, чи ні? Навіть українська локалізація там є. Ну, звичайно, справедливо. Якесь питання таке дурне. Indiana Jones and the Great Circle стала напрочуд популярною і зацікавила величезну аудиторію. Окрім цього, Steam та Xbox вирішили зробити гравцям приємну фішку, об'єднавши хмарні збереження між платформами. Таким чином, граючи на Xbox, можна продовжувати грати в Steam і навпаки, що має дуже сподобатися фанатам міжплатформеного геймінгу. Щоб скористатися цією функцією налаштування гри, просто необхідно прив'язати ваші досягнення до облікового запису Xbox, і після цього можна абсолютно вільно перемикатися між платформами. Є, звичайно, один прикрий нюанс: щоб грати і там, і тут, треба придбати іграшку на обох майданчиках одночасно. Проте варто відзначити, що забавка про Індіана Джонсу стала першим проєктом з такою фічею. Окрім цього, віце-президент Lucasfilm Games Дуглас Райлі розповів, що фахівці з Machine Games вже активно працюють над новим D L C до іграшки, яке отримає назву The Order of Giants, і натякнув, що нове сюжетне доповнення не стане кінцем історії. Що б це могло означати, невідомо. Почекаємо, коли ці натяки перетворяться у щось більш зрозуміле. Epic Games в намаганні заробити трохи хитродупих легких грошенят вляпалися, як завжди, в лайно. Федеральна торгова комісія США, яку ми з вами вже доволі добре знаємо за справою по купівлі Activision Blizzard та іншими гучними скандалами в ігровій індустрії, взяли за сраку керівництво Епіків за те, що вони завдяки своїм хитрим дизайнерським штукам всередині інтерфейсу Fortnite вводять людей в оману, і геймери випадково купують косметичні предмети без бажання це робити. F T C навіть навели приклади: навмисно нелогічно розташовані в грі кнопки, через що зробити випадкову купівлю стає легше. Можна випадково купити шмот, просто зробивши попередній перегляд.
Або під час виведення гри зі сплячого режиму списувалися гроші з рахунків гравців. Переважна більшість постраждалих – це підлітки, які прив'язували батьківські картки до своїх акаунтів. Так от, за рішенням регулятора Epic Games має повернути гравцям гроші в період з січня дві тисячі сімнадцятого року по вересень дві тисячі двадцять другого. Сума, яку має повернути компанія, складає понад двісті сорок п'ять мільйонів доларів. А заявок на рефанд надійшло вже понад шістсот тисяч. Також всі бажаючі повернути кошти можуть заповнити заявку на спеціальному сайті до десятого січня наступного року і отримати свої гроші. Який висновок з цього можна зробити? Ну, по-перше, не прив'язуйте ні до чого свої картки. Якщо щось купуєте, одразу прибирайте свою картку зі способів оплати. Так буде краще і безпечніше, наприклад, в схожих випадках. По-друге, контролюйте, що купують ваші дітки з ваших карток. І по-третє, не спускайте все на гальмах. І завжди треба скаржитися, якщо вважаєте, що ваші гроші були списані з вашого рахунку незаконно або випадково, і вимагайте повернення. Якщо знаєте ще інші варіанти захисту від схожих списань, будь ласка, поділіться лайфхаками, буде дуже цікаво. Після трейлеру Відьмака чотири, який продемонстрували польські розробники сі ді Projekt Red на The Game Awards дві тисячі двадцять чотири кілька днів тому, у гравців виникло мільйон запитань, на які немає відповідей. Принаймні на всі, принаймні зараз. Так от, щоб гравці могли трохи розслабитися і не будувати теорії змови, геймдиректор Себастьян Калемба і виконавча продюсерка Мальгожата Мітренга дали ексклюзивне інтерв'ю порталу ай джі ен, де трохи відкрили завісу таємниці. По-перше, вони повідомили, що зробити головною протагоністкою саме Цирі взагалі не викликало у команди дискусії, і це рішення було прийнято ще дев'ять років тому після завершення історії Геральда в третій частині. Мітрега пояснила, що взагалі-то вся сага про Відьмака, включно з літературною, є історією саме про Цирі, а не про Геральда. За словами керманичів, Цирі у четвертій частині ще молода і лише нещодавно почала займатися відьмацтвом. Такий підхід дозволяє авторам гри зробити більш гнучку рольову систему, в якій гравець може створити за допомогою різноманітності білдів власну, так би мовити, Цирі і її власну історію. Багато чого команда розробників концептуально запозичила з Cyberpunk двадцять сімдесят сім, але були також враховані й помилки, яких припустилися при розробці гри, а особливо при старті. Головна героїня свого часу пройшла випробування травами та стала повноцінною відьмачкою. Але коли це саме сталося, розкривати автори гри не стали і хочуть, щоб геймери дізналися про це під час проходження проєкту. Тим не менше розповіли, що Цирі вміє черпати енергію з різних природних джерел. На прикладі трейлеру вона отримала сили з води, щоб подолати монстра на ім'я Баук, під час створення якого митці надихалися бойовою машиною Химера з ді ел сі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Також вони розповіли, що сі джі ай ролик, який всі бачили на шоу Джефа Кілі, створений на модифікованому рушії Unreal Engine п'ять, і він абсолютно не має нічого спільного з реальною графікою, яка буде в грі. Коротше, чекаємо четверту частину Відьмака, проходимо третю, хто ще не грав, наприклад, я, Щоб було цікавіше поринати у нову історію, бо вона буде прямим продовженням. Дата релізу невідомо, і коли саме розробники поділяться ще подробицями стосовно нової R P G, також інформації немає. Подробицями також поділилися і автори Mafia The Old Country зі студії Hangar тринадцять. Вони розповіли, що події нової мафії вперше за всю історію серії розгортатимуться не в Сполучених Штатах, а на італійському острові Сицилія на початку двадцятого сторіччя, і гравці дізнаються, як саме зароджувалася італійська мафія. Таке рішення дозволило авторам реалізувати більш широкі та незвичні ігрові механіки, які до цього не використовувалися в жодній частині гри. Наприклад, гравці тепер матимуть можливість їздити на конях та битися з супротивниками на ножах. А я нагадаю, що гра має вийти влітку наступного року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К, і на старті у забавці буде український текстовий переклад, за що також не втомлююсь дякувати розробникам та видавництву два K. Під час шоу нагородження найкращої гри року ми з вами дізналися, що японська Square Enix планує випустити Final Fantasy сім Rebirth на П К, і таким чином черговий ексклюзив платформи PlayStation витікає з рук Sony. Версія для П К козаків готується до релізу на двадцять третє січня наступного року. І щоб всі встигли підготувати свої машини для старту, японські розробники опублікували системні вимоги до свого проєкту, які можна подивитися на сторінці гри в Steam. Так от, якщо хочеться покатати на мінімалочках, то потрібен і не дуже той потужний комп. Достатньо буде ай три вісім сто або Ryzen п'ять тисяча чотириста, шістнадцять гігабайтів оперативки та відеомапа Radeon R X шість тисяч шістсот або R T X двадцять шістдесят, якщо від Nvidia, та сто п'ятдесят п'ять гігабайтів вільного простору на швидкісному S S D. З такою конфігурацією ви отримаєте на виході Full H D та тридцять кадрів на секунду. Bethesda вирішили в черговий раз привернути увагу до своєї космічної R P G Starfield, зробивши колаборацію з мегапопулярним шутером Doom. Не дивлячись, що між цими світами просто прірва, і вони фактично не мають нічого спільного, команда Тода Говарда вирішила втиснути невтисненне. D L C, яке пропонується гравцям, дозволяє користуватися спорягою Doomguy, а також спробувати пройти нову місію з назвою At Hell's Gate. Завершивши її, геймери отримають культовий костюм, легендарний супердробовик, а також вогняний меч, яким можна рубати ворогів на частини. Також можна буде створити шість прикрас, щоб прикрасити своє помешкання або корабель. Шкода, що Big Fucking Gun не додали, окрім дробовика, оце було б реально потужно. І все ж, не дивлячись на несподівану тісну співпрацю розробників з модоробами і створенням колаборації, яка викликає питання, вдалося залучити до Starfield навіть фанатів Думу, які вже ніяк не можуть дочекатися нової частини пекельного шутера. Розробники з Obsidian Entertainment нещодавно, вже після The Game Awards, поділилися з гравцями ігроладним трейлером своєї космічної R P G The Outer Worlds два, в якому продемонстрували кілька космічних пейзажів, декілька видів озброєння, включно з якоюсь невідомою величезною пухою, що стріляє вогняними кулями, бензопилою, палицею тощо, стелс-механіки та загалом доволі екшонові сцени. Гра трансформується, судячи з цього відео, і автори сконцентрувалися більше на шутерних механіках та динаміці.
Божевілля якесь відбувається. А самі автори обіцяють, що нова рольовка буде більш масштабною, ніж перша частина за всіма показниками. Реліз планується у дві тисячі двадцять п'ятому році на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К, а також з першого дня виходу гра потрапить до каталогу Xbox Game Pass. Журналіст і редактор Windows Central Джес Кордон у соціальній мережі Х повідомив, що Microsoft переглянули свою стратегію і тепер у планах компанії немає задачі на створення ексклюзивних проєктів у своєму ігровому підрозділі. Максимум, що буде, це тимчасова ексклюзивність на деякий час, після чого та чи інша гра з'явиться на консолі конкурента. Мається на увазі не тільки PlayStation, а й Nintendo та інші платформотримачі. Першими ластівками стануть Indiana Jones and the Great Circle, The Outer Worlds два, а також користувачі плойки незабаром побачать і Stalker два від G S C Game World. Окрім цього, вже майже зі сто відсотків впевненістю можна говорити, що на PlayStation п'ять вийде і новий Doom The Dark Ages. Якщо бути відвертим, то і Sony вже не хоче тримати свої ексклюзиви на своїй платформі і випускає їх на П К. Але до того, щоб робити версії для Xbox, діло поки що не дійшло. Зробивши нехитрий висновок, П К виявляється найкращою ігровою платформою, бо незабаром на неї будуть виходити буквально всі проєкти.